Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні останній день осені. І ось подивіться, хіба ж це осінь? Дійсно, як справжня зима. Ще десять днів тому я прибирала в садочку, була така тепла осінь. А ось сьогодні останній день листопада. Завтра вже прийде календарна зима. Знаєте, сьогодні вже в нас трошки потепліло, тому сніжок, бачу, що де-не-де вже починає розставати. І я вирішила прогулятися своїм садочком, подивитися, як в мене виглядає на сьогоднішній день мій садочок. Дуже кидається в очі, коли заходиш в мій двір, ось цей міскантус Апаче. Так на вітрі колишаться його колосочки. Дуже гарненький. Рослинок майже не видно, особливо маленьких. Ось бересклет дуже гарний. Бачите, він вічно зелений і взимку такий яскравий. Гібіскус деревовидний, той, що я обрізала, вже немає листочків. Ось такий має вигляд. Подивіться, який ось там їжачок. Це вівсюнець або вівсець. Барбарис листячко чомусь не скинув. Ось такий весь в листячку стоїть. Присипало мої вереси. Тут ще є Еріка в мене, вона ще й не починала цвісти. Я бачу, що вже в декого починає квітувати. У мене вона трішки пізніше квітує. Ось на арочці жимолость плетюча, варієгатна. Бачу, що дуже мороз приморозив деєрвілу. Таке листя, але вона листячко не скидає на зиму.
Ось тут вже є брунючки на жасмін голоквітковий, той, що квітує в кінці зими, в нього листячко облетить зовсім, а весною буде весь обліплений жовтим цвітом. Кизильник мій варієгатний на штамбі. Я щось бачу, в нього дуже мало цього року ягідок на ньому. Ось бачите? Листячко він також, бачу, не скидає в мене на зиму. Змерзла моя е, бузина варієгатна. Це ще я не встигла висадити новиночки свої. Купила тільки перед першим цим снігом. Вони так і в мене будуть зимувати добре, що в горщиках. Це новиночки кизильник такий новенький, наче листячко варієгатний, але наче листячко. Ось такий. І дуже я хотіла ось цю ялицю корейську. Вона з такими шишечками має бути фіолетовими. Подивіться, які в неї цікаві листочки. Знизу голубі, а зверху зелені. Дуже я вже про неї мріяла, і ми з донькою собі придбали їх. Ось під снігом виглядає моя азалія варієгатна, також з листячком. Ось уже заклала брунічку. Це, мабуть, буде цвіт. Багатенько вже бачу бруньок на ній. Дуже буде гарно знову квітувати весною. Спірейки листячко скинули мої. Ось ця ще не все повністю скинула. Знову повертаюся. Так він мені подобається, цей міскантус. Ну, тут немає що показувати, тут все засипано снігом, моя альпійська гірочка засипана снігом.
Ось підійду просо Шенандо. Дуже воно гарне, вже змінило окрас листя, воно ж було таке червоненьке, а зараз вже таке майже сухе. Але все одно дуже гарні ці колосочки на ньому. Ось так. Ось похароплідник також ще з листячком стоїть. А це бересклет японський широколистий. Бачите, як мороз його приморозив і листячко так опустилося донизу. Але нічого, трішки відійде потім, як буде плюсова температура. Він не боїться морозів, також буде з листячком цілу зиму. Ну що ж, моя модрина так і не пожовкла, тільки де-не-де бачу жовті листочки, а я так чекала, що вона буде така яскраво жовта, так як я бачу в інших вона така. Ну нічого, в мене це вона перший рік, тому надіюсь, на наступний вона буде така гарніша мені. Ну, листячко вже починає облітати. Ще тут подивимося, в мене барвінки в горшечках ростуть, очіток ось в кошику. А дивіться, калина з жовтим листячком, а, з варігатним листячком. Вона також, бачу, вічно зелена, вона не скинула листячко. Так і стоїть зимою. Ось така маленька в мене є ялиночка на штамбі. Дуже вона помаленьку в мене росте, але гарненька така, що вона голуба.
Так гарненько, як сонечко світить на сніг. Дивіться, виблискує. Ну і так, як я казала, мій бересклет плетючий. Дивіться, який він гарний зимою. Він трішки має змінити окрас листя, він буде з розовинкою такою. Ну, ще нема таких сильних морозів, тому він ще не змінив свій колір. А взагалі дуже гарний. Ось тут біля нього магонія падуболисна, так ось із листячком. Ось чекала, мій клен мав листя скинути, але бачу, що він не скинув листячко. Дуже гарне. І бірючина варієгатна. Подивіться, також вся з листям стоїть. Вона е, вважається також е, вічно зеленим деревом. Ну, коли сильні морози, то я бачу, що листячко трошки опадає. Давайте ще покажу вам. Він під снігом. Вічно зелений. Ой, молочай. Аскот Рейнбоу. Дуже гарний, дуже. Навіть, подивіться, зима, а він такий яскравий. Ну що, тут в мене ще? Ще в мене осока Мороу. Її також, ой, снігом прибило. Не знаю, боже, як холодно. Але я вам її все хочу показати. Дивіться, яка гарна листячко, яке зелене, насичене. Ось так вона й буде зимувати.
Міскантус зебрина вже змінив колір листя, вже не таке насичено зелено-жовте. Дивіться, які гарні в нього колосочки. Ну, на вигляд майже вже сухий. Це вічно-зелений барбарис, Юліан. Таке листя блискуче на сонечку. Ну і тут сніжок накрив мої туї, барбариси, все, що тут в мене ґрунтопокривне. Ось так тільки видно на снігу сліди котиків. Я ще в цей садочок і не заходила в цю сторону. Ось кизильник, бачу, мій похилив тоді вітер. У нас був сильний вітер, і я не замічала, що він такий похилений. А бачу вже сьогодні. Дивіться, які гарні ягідки на ньому. Бачите, він також з листячком стоїть. Понакривало мої хвойнички. <laughs> Подивіться, які прикольні кульки. Це самшити. Як їх сніжок накрив. Ось так гарно дуже дерен. Такий червоний. Гілячки такі червоні. Ну і знову подивіться, як далеко там, ось там в мене міскантус, зебринус. Знову ці колосочки.
Так, тут вже сліди не тільки котиків. Дивіться, це синички, горобчики тут в мене. Я вже їх почала кормити трошки. І вони вже тут собі ласують. Ну, а котики, мабуть, приходять на полювання. Дивіться, які сліди. Ось ще покажу вам вічно зелену лавровишню, яка вона буде. І зимою така буде. Елеутерокок варієгатний. Бачу, мороз трошки його приморозив, але він мав скинути ще раніше трохи листячко. Бачу, що він не встиг скинути. Так, мій ставочок, мабуть, трошки змерз, замерз. Бо бачу, що тут також ходили котики по ньому. Значить, там вже є лід. Там мій карасик живе. Так, бачу, імперата вже зовсім суха, зовсім негарний має вигляд. Бачите, ось така вона буде зимою. А оце жимолость шапкова варієгатна. Дуже гарненька рослинка, також вічно зелена. Таке листячко. Дуже гарно під снігом. Ну і тут все засипало сніжком. Це мій розплідничок. Весь в снігу. Дивіться, влітку не було видно ось цієї верби в мене, мацудани. Таке покручений стовбур. А зараз дуже видно зимою, коли листя немає. Ось така верба.
Да, насипало в нас снігу, але добре, що не наробила ніякої біди, так як я бачу у дівчат в Одесі дуже сильний такий ураган був, поламало все, потрощило. У нас не було такого сильного вітру. Ось осока Мілк Шоколад. Також дуже гарно на сніжку розвіюються її листочки. Ну що ще тут показати? Боже, іду і боюся не спотикнутися, бо тут стільки снігу. У мене ж тут доріжки, і на них навіть не можу попасти де-не-де. Ще бачу моя калина зморшкувата, вона також вічно зелена. Її мороз прибив і трошки так звисають її листочки. Ось така. Ну, якось так. Прогулялася трошки, подивилася, що в мене позасипало снігом, яка в мене обстановка. Останній день осені. Завтра вже зустрічаємо зиму. Але б краще б це була весна. Так хочеться весни, тепла. Ух, бачите, не можу попасти на свої стежечки. Ще хотіла показати вам падуб варігатний. Дуже гарний, також він вічно зелений і під снігом ось такий буде. Ну все, буду закінчувати відео. До зустрічі Дякую, хто залишався зі мною до кінця мого відео, прогулялися зі мною трошки. Я показала, яка в мене осінь сьогодні, <laughs> а завтра вже будемо зустрічати зиму. Все, друзі, до зустрічі, всім па-па-па-па.